Доброго дня, ми з Тернополя. От, е, сьогодні у нас буде розмова така е, досить е, цікава, за яку, напевно, мене будуть хейтери. Хтось багато е, хейтити, хтось багато буде згідний, хтось буде незгідний, а більшість буде е, незгідна. Спілкуємося ми вже багато е, з різними бджолярами. От, і дійшли до такого моменту е, обробка від кліща вароа. Е, Вже багато писали, вже багато ми спорили. От, е, цього року я провів такі експерименти маленькі, і все ж таки е, я бачу то, що я трошки правий. От, а це, що було написано в книжках там ро- м, років сорок, двадцять і навіть десять років, то воно трошки так відрізняється від того, що є насправді і по факту. От, е, я нікого не переконую, я нікому не говорю, як робити. Кожен має свою голову, кожен має свою практику і хай робить сам. От, але це, що я зараз бачу, це я бачу наглядно. Так, вернемося до обробки бджолів е, з амітразами. Е, для прикладу, біпіном. Е, коли його потрібно, коли перший раз потрібно обробляти? Я стикаюсь і вже неодноразово стикався з таким моментом, що потрібно обробляти перед зимою, коли вже там температура доходить до нуля, до п'яти градусів і тому подібне. Насправді це зовсім не так. Всі надіються на полоски, які ставлять після основної викачки меду, от, що дані полоски мають спрацювати. Ну, чесно, бачачи то, що зараз є, дані полоски можна проф... застосовувати як для профілактики, але точно не для лікування сімей, бджолиних сімей в період, коли вже сім'я закліщована. Ну точно ні. Провели ми цього року такий експеримент, взяли полоски в п'ять вуликах, по одній лінії поставили, п'ять вуликів обробили е, дим гарматою. За неї пізніше я теж розкажу. І падіння кліща від полосок на третій, другий день, і від дим гармати – це і небо, і земля. Амітразом, де було оброблено димом, дим гарматою, падіння кліща величезне, полосками там десять, вісім, сім кліщів впало. Тобто, надіятись на колоски, на полоски після викачки меду, що вони спрацюють по кліщу, це, ну, не знаю, вони допомагають, напевно, як мертвому кадилу. Тобто, щоб вибивали вони там кліщ, тримати їх чотирнадцять днів, тридцять днів, ну не знаю. На моїй практиці і на моєму експерименті, ну не допомагає воно зовсім. Від слова зовсім можна сказати так. Для профілактики проводити можна. Для лікування самого кліща, ну ні. Ну, бачу, що ні і все. Обробка перша біпіном. Після викачки меду основного медозбору ми ставимо полоски. Ми ставимо полоски, надіємося, що вони поможуть. Ні. Ми обробляємо одразу після того, як викачали мед, стараємося обробити біпіном. Цього року ми провели ще один експеримент, обробили біпіном. Ці сім'ї взагалі Заходили в зиму ідеально. Розвиток е, сім'ї прекрасний, е, сім'я сильна, все нормально. Там, де ми поставили полоски, і я думаю, що більшість з вас з цим зустрічалась, е, з, з полосками, де е, злітає бджола, де е, сім'я слабне, де сім'я просто злітає через закліщованість і там різні варіанти. Ну, в даному випадку ми говоримо про е, кліщ вароа. Е, помагають вони? Ну не знаю. <laughs> Ну, не знаю. Ми ставили ті полоски, ні чорта вона не допомагає. Як профілактика, так десь воно щось можливо і допомагає. Як загальний, загальне лікування не допомагає. Після викачки основного меду, медозбору, ми обробляємо біпіном. Всі е, зустрічався з багатьма людьми, які говорили е, обробляти, коли вже клуб сформований і тому подібне. Другий раз згідний. Перший раз не згідний. Обробляти зразу після медозбору, незалежно від е, температури на вулиці, там плюсової там двадцять градусів, вісімнадцять, сімнадцять. Вечірком зайшли, обробили, на ранок ви бачите конкретно, що кліщ посипався. Оце, от, от, от так, як воно є, так і є. А тоді вже, коли сформовані е, клуби, обробляти там е, другий раз, третій раз, можливо. Е, обробляємо третій раз, от на даний момент е, сім'ї, які після медозбору стояли на перевірці, ну, ми будемо обробляти третій раз. І це є реальні речі, ті, що ми робимо. От, е, чи допомагає, так допомагає. Кліщ сипеться. От, кліщ сипеться і сипеться непогано. Тому е, тягнути до того моменту, коли вже у вас сім'я слабне, я би вам не радив. Викачали мед, обробили біпіном, щаблевою кислотою, є дуже багато різних варіантів. А тоді вже по ходу, по е, температурі навколишнього середовища, ви вже дивитеся обробляти перший раз, другий, третій, четвертий, ну як вам завгодно. Е, на рахунок е, передозування даними препаратами, теж пробували, ну не бачу я якихось побічних ефектів у бджоли, що себе веде неправильно, правильно і тому подібне, осипається, не осипається. Тому варіант такий. Пробуйте, експериментуйте, не слухайте, не чекайте. Допоки ви почнете чекати до е, клубу, формування клубу і мінусової там температури або нульової температури, коли обробити перший раз, другий раз біпіном, у вас вже сім'ї не буде. І багато хто з вас, напевно, з тим вже зустрічався. Тому е, робота по кліщу вароа, вона має бути системна, постійна і завжди. Тобто нема такого, ми обробили і забули. Ні. Ви обробили, подивились, проаналізували, обробили ще раз, обробили ще раз, обробили ще раз. І тільки так і не інакше. Ну, на даний момент Ми пробували різні варіанти, але є то, що є. По факту ми отримуємо падіння кліща варуа вже в перші рази обробки від кліща варуа. Потім другий це вже да, там, якийсь період, третій це вже от останній ми зараз будемо робити. Е, погоджуйтесь зі мною, не погоджуйтесь. Ми не провели експеримент. На основі цього я роблю свої висновки і догади. От, е, хтось погодиться, хтось не погодиться. Це ви виходите з того, що маєте свою практику, маєте своє бачення і робити так, як робимо ми, ну, ваш, ви приймаєте рішення завжди самі. Буде щось цікаве, будемо далі розказували, будемо показували. Зараз ми йдемо, обробляємо е, останньою обробкою, а тоді вже будемо далі аналізували, дивились і перевіряли, що допомагає, що не допомагає.